Вітаю на нашому вводному занятті «Майстер діагностики. Курс – це шлях до професійного зростання». Отже, цей курс створений для психотерапевтів, психологів, які прагнуть не просто працювати, а дійсно розуміти суть процесів, що відбувається у терапевтичному просторі, у кабінеті при консультуванні, що приносить клієнт, коли озвучує свій запит, і що стоїть за запитом, що ж він хоче насправді. Насамперед, це вміння чути, але чути не слова, а чути запит і те, в чому насправді потреба у клієнта, який сидить навпроти в кабінеті або в Zoom-кімнаті. Отже, про що цей курс? Цей курс не просто про персоналізовану психодинамічну діагностику. Це ваше таке професійне дорослішання як експерта, психолога, психотерапевта, ну і взагалі як особистості. Ви точно не будете такими, як на початку, після проходження цього курсу, бо у вас буде зовсім інший такий розворот на взаємодію людей між собою і в свою взаємодію зі світом. Отже, тут буде, да, хто переді мною, коли ми говоримо про клієнта, чи готовий клієнт до терапії, вообще до змін, і де корінь його проблеми, а де, ну, таке поверхнева конструкція, яка спершу представляється як персона для людей. Структура навчання. Це відео уроки в записі, які ви можете переглядати, да, в зручному форматі, там, де вам зручно, коли зручно, з тих гаджетів, які у вас є. Отже, планувати свій час <laughs> зараз в нашому житті це дуже-дуже цінний ресурс. Щотижневе обговорення, тобто у нас буде чат в Телеграмі для учасників курсу, і ми будемо розбирати кейси, обговорювати, і я особисто буду відповідати там на питання. Можливо, будемо робити такі в чаті ефіри чи зізвони, це вже за можливістю. Жива зустріч буде наприкінці курсу, щоб ми могли вже потренуватися і всі питання з вами обговорити. І практичне завдання – це такі от завдання по кейсам, де ми будемо тренувати ваші навички діагностики вже в процесі курсу.
Чому саме ОПД? Да? Бо без діагнозу, можна заринути не туди, і насамперед це захист для фахівця, це опора для психотерапевта. Що ви отримаєте з курсу? Тобто після проходження курсу я вам гарантую, що у вас буде чітке розуміння рівнів розвитку особистості. Ви будете розуміти, да, ви навчитеся на практиці, як навичку визначати структурний рівень розвитку клієнтів та розуміти, які терапевтичні психологічні втручання будуть ефективними, а які потенційно шкідливими на кожному рівні, а які взагалі не мають сенсу і взагалі клієнт приходить не для того, щоб йому допомогли, а для самоствердження. І це можливість захистити себе і не стати таким людиною для хейта і не бути втоптаними з розчиненою такою самооцінкою. Знання про вплив фіксації на поведінку – це фундамент того, на що далі йде розвиток травмуючих подій, чому саме от такі травми можуть бути у людини. Це якраз фіксація определяє структурний розвиток, да, де буде зафіксована психіка клієнта. Ну і карта внутрішніх конфліктів – це як конструктор, який показує, що за чим, як корінь з квіткою, де спочатку на поверхні буде як бутон квітки проявлений конфлікт, тобто то, як людина себе поводить, і як вона таким несвідомим паттерном поводить себе зі світом, і корень цього конфлікту, і саме з коренем, якщо ми працюватимемо, да, і будемо тримати його на увазі, наша робота буде більш ефективною і більш глибинною. І оце на курсі цю конструкцію, не просто ми вивчимо конфлікти, а ми будемо розбирати цю конструкцію, навіщо вона, ви побачите цю схему, таку це цілком, і це стане для вас опорою в роботі в будь-якому напрямку, ну а в психоаналітичному тим паче. Практичні навички після курсу – це швидка діагностика, тобто це вже з першої сесії, да, міркуючи про неї, про що там говорив клієнт, як ви себе відчували, як він себе поводив, який в неї запит, от вже буде зрозуміло більш-менш, про що може бути ця робота і чи можлива вона взагалі.
Правильне глибинне втручання, тобто, що я можу зараз дати цьому клієнту, а що зараз ще дуже рано, хоча я і бачу перспективи, і знаю, да, цю глибинну проблему, але все ж таки вибудувати той послідовний покроковий план психотерапії, психотерапевтичного, психологічного втручання – це залог того, що клієнт може витримати, і тоді ви, як фахівець, стаєте для нього тою бажаною опорою, яку він шукає і де він залишиться. Подолання глухих кутів, тобто коли в терапії іде процес, і потім все, ступор стоїть, начебто робота йде, але нічого не відбувається. І що за цим стоїть, що там за супротив, на чому зупинилися, от знову-таки діагностика, вона буде давати відповідь, як рухатися далі, на чому, да, там, де така точка, де зупиняється майже кожна, там, я не знаю, друга терапія, кожне друге втручання. Там є такий секрет, який я обов'язково на курсі дам. І збереження власних ресурсів і захист себе обов'язково, щоб не вигорати, не віддавати себе повністю, а все ж таки турбуватися про себе і пестити свою самооцінку і професійну ідентичність, а не ховати її за відсутністю результатів чи уявою, що немає результатів. І від інтуїції до структурного знання, тобто ви будете не просто відчувати інтуїтивно, там у багатьох, звісно, це дуже таке розвинуте відчуття, але ви будете знати, що вас очікує в цій роботі, на що можна йти там і підіграти, і розвернути якийсь процес, а чого варто не робити. Ну і як бонусом, звісно, да, ще буде про фінанси, про гроші, таким, як через фінансові запити, чи через відносини людини з грошима останнім модулем можна якраз також зрозуміти структурний рівень, внутрішній конфлікт і в чому користь, ми з вами поговоримо. І наприкінці, я вас запевняю, ви будете мати такий ключ, який відкриє вам двері до шляху внутрішньої, такої системи внутрішньої безпеки, до тої бажаної дорослої позиції для себе і для своїх клієнтів, то що саме є опорою для того, щоб залишатись у дорослій позиції. І навіть коли в стресі ми регресуємо, як вийти і не відчувати тривогу, безпомічність, де той самий ключ. Я вам його дам. Отже, Ми з вами починаємо. Переходимо до першого модуля. Чекаю вас усіх в чаті і рада нашому початку цього потоку. До зустрічі в наступному модулі.